Унаслідок прямого влучання іранської ракети у багатоповерхівку у Бат-Ямі загинула семирічна Настя, а також її рідні. Мама Марія, бабуся Олена та двоюрідні брати Костянтин та Ілля. У серпні 2022 року родина Насті дізналася про її діагноз – лейкемія.
Вони спочатку лікувалися тут, в Одесі, але лікування не допомогло, тому що не було таких медикаментів, замовляли через Німеччину. І теж не було, ну, повинно було бути більш ліпше лікування, тому було прийнято рішення. І слава Богу, що фонд допоміг переїхати до Ізраїля.
З грудня 2022 року Настя перебувала на лікуванні разом з мамою та бабусею. У травні 2024-го до них долучилися двоюрідні брати Насті.
2 травня минулого року вони поїхали туди, тому що Настенька дуже хотіла їх побачити, вона дуже, дуже просила про це. Ось, і мій молодший постійно, тоді були обстріли, все. І молодший постійно плакав, боявся цього всього. І мене сестра переконала, що там тихо, що вона за усе в той час, там півтора года вже в рік пройшло, і що у них сирена там була два рази за весь час. І Костик, он хотел там где потише, потому что плакал очень много из-за этого и очень сильно боялся. Ну и Илюшка, он не боялся никогда. З Ільєю спілкувалася ось 14-го вечором, десь о 10-11 години ночі. В останній раз. Ілля розповідав, що щось були якісь обстріли, що, можливо, буде війна і так далі. Я просила, щоб він був обережний. Він каже, та ні, тут тихо, спокійно, якби. Ось, якби, що к ним ще нічого не прилетіло. Ось, якби так. А так розговорили, що він робив, там, своє розказував, як завжди.
Про влучання іранської ракети в будинок, де проживала родина, повідомили волонтери хрещеній Анастасії Христині.
Вони мені сказали по телефону. Я кажу, цього не може бути. Ну не може цього бути. Я б'ю свого чоловіка у груди, каже, це неправда. Ну неправда, це не може бути. А він бере слухавку, розмовляє. Це була волонтер з Ізраїлю. А вона йому розказує. В цей момент це якось, я не знаю, як це трапилось. Вона мені каже, мій чоловік біля мене сидить, І відкриваю новини, що потрапили в той самий дім.
Я орала, как сумасшедшая, потому что у меня никого нету теперь. И будущее, и поддержка моя, и опора моя, и мое будущее, его нет уже.
Чотири тіла рятувальники знайшли одразу. Пошук тіла Марії тривав декілька днів. За словами Христини, вона опинилася в епіцентрі ракетного удару.
Маші тіло знайшли не так давно. Ми дізналися вчора про те, що це є Маша. І ви самі знаєте, що там зараз відбувається в Ізраїлі, тому велика дяка тим, хто цим займається. Просто, правда, Машу декілька днів шукали і знайшли. По ДНК Настюші та тьоть Лени змогли встановити, що це саме вона.
Я так підтримую, опять же, спілкуюся з посольством, яке представляє Україну, чи українське посольство в Ізраїлі. Там. Так, мені сповістили про те, що буде кремація у будь-якому разі, тому що тіла дійсно у такому стані, що перевезти неможливо. Тобто дітей усіх пізнавали по прикметам якимось особистим. Так, мені також предлагають поїхати туди, коли буде по їх теж у Ізраїлі, як по їх традиціям, так. Вони будуть проводити там свої поминальні служби також, а після цього будуть кремирувати усіх. Поїхати туди я не знаю. Усі дуже бояться, тому що там також обстріли і так далі. Мене всі відговорюють від цього. Та, як сказати, в коштів в мене теж немає туди полетіти. Хоча мені хочеться. Ось. І потім після кремації так вони будуть передавати мені їх на Україну. Перед кремацією, перед цим всім, так, я також буду здавати ДНК-тест. Це обов'язкова процедура. Навіть для того, щоб просто мені передати. Вони повинні знати, що я дійсно був саме близький, ближайший родич їхній.
За словами Ганни, за тиждень має відбутися кремація. Втім, терміни можуть змінюватися через ракетні удари. Влада Матвійчук, Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.